Майбутнім не живем, його немає. Та, може, наостанок осягнем, за що нас небо гнівно поливає цим градом чорних круків, мов вогнем. А круків тих без ліку і без міри, летять зі свистом, моторож пройма, нема прихистку і немає сили, свист в голові триває, не вгава. На цих шляхах зостанемось навіки, де мертві не довіряться живим, поляжем всі, розімкнуться повіки, і зграї круків, і клубами дим. Руками захиститися не сила, нехай у нас була б і сотня рук. Туман спадає, ось наступна хвиля, і скоро смерть ухопить нас, мов крук.